Вітаю вас на моєму каналі, це наступне відео. І зараз я хочу показати вам, в якому вигляді проходить PoE плюс HAT плата. PoE HAT плата призначена для того, щоб живити Raspberry Pi, використовуючи PoE технологію, це живлення через Ethernet кабель. Значить, коробочка, вона також дуже маленька, мініатюрна. Тут вказані основні характеристики. Її потрібно живити від 45-57 вольт. Вхідна напруга повинна бути. Напругу, яка вона видає, 5 вольт і максимум 4 ампери. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб під'єднати зовнішній накопичувач або під'єднати декілька флешок і працювати із цим всім одночасно. Давайте подивимось, що всередині. Так, перше, це монтажні такі гвинтики. Так, і сама плата. Як вже по інструкції було сказано, що її потрібно брати тільки за бічні грані. Ось я вам покажу, яка вона. Значить, тут є кулер, 4 отвори для під'єднання. З іншої сторони, я навіть не знаю, що це таке за компоненти, бо я не електрик тут, для мене це все загадка. Але буду сподіватись на те, що воно буде працювати ефективно. І в наступному відео я вам покажу, як підключити, налаштувати це все в комплексі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, дивіться тематичні відео в цьому плейлісті, задавайте питання в коментарях.